Всім привіт! З вами канал GURYEV Time 3 і це свіжі новини боксу. Названа обов'язкова умова для Райана Гарсії, якщо він хоче зустрітися з Конором Беном. Вайлдер не буде боксувати з Усиком, Деонтей назвав бажаного суперника. Слова Теренса Кроуфорда після завершення кар'єри. Знаєте, хто тепер стане лідером паунду? А перед переглядом відео лише прошу вас підписатися на канал і поставити лайк. Підтримайте, будь ласка, україномовний контент. Буду дуже вдячний. Ну а тепер поїхали.
Бетон. Бетон, бетон, бетон. Бетон, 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 бетон.
TikTok Entertainment Center, Сідней, Австралія. У головному бою шоу місцевий екс-чемпіон світу Тім Цзю у ліміті середньої ваги побився з небитим американцем Ентоні Веласкесом. Це був перший бій Цзю з новим тренером, легендарним Педро Діасом. У попередній сутичці Тіма анігілював чемпіон WBC Себастьян Фундора. Веласкес спробував застати лідера зненацька. Цзю готовий до цього. Незвично бачити його настільки зібраним та спокійним, не поспішає, не метушиться, боксує від джеба, дуже класно летить передня рука, комбінує, зібрано відпрацьовує у захисті, завдає більше ударів, найчастіше потрапляє. У суперника в очах сліди від пропущених ударів вже після стартового раунду. Веласкес намагається нав'язати бій на близькій дистанції. Так він планує нівелювати джеб суперника. В інфайтингу він лише відштовхує Цзю, пропускає по корпусу. Класна триударна комбінація від екс-чемпіона. Бій пішов в одну хвіртку. Суперник велосипедить та клінчує, вдарив нижче за пояс, щоб хоч трохи відпочити. Не допомогло. Цзю посміхається, пресингує ще жорсткіше. Нарешті щось від андердога. Рухається під лівий хук. Пройшло пару влучань. Цзю, схоже, почав боксувати трохи безтурботно. Знов удар нижче за пояс від Веласкеса. Екс-чемпіон завівся, затиснув суперника біля канатів, викинув серію ударів. Гість добре тримає. Цзю розбив супернику обличчя в шостому раунді. Лікар вирішив оглянути бійця, дозволив продовжити бій. Під час бою Цзю звично позіхнув кілька небезпечних лівих чек-хуків, іноді забував про джеб і обрізання кутів рингу, виглядав трохи розфокусованим у другій половині бою, не зміг використати величезне розсічення під лівим оком у суперника. Так і не дотиснув. Кінцівку бою провів пасивно, вирішив не ризикувати. Рахунок суддів 3-190. Перемога Цзю одноголосним рішенням суддів.
Менеджер британського боксера Конора Бена Кіт Канолі повідомив, що його підопічний готовий вийти в ринг проти американця Райана Гарсії за однієї умови, якщо американець зуміє здобути перемогу над чемпіоном WBC у напівсередній вазі Маріо Барріосом. Це був чудовий рік для Конора, і він завершив його епічною перемогою над Юбенком. Англія говоритиме про неї наступні 30 років. Я вважаю, що зараз Конор один із 5 чи 6 найбільших суперзірок у світі. Він харизматичний і комерційно привабливий, плюс довів усім, що справді є сильним боксером. Тепер меж немає. Ми чекаємо на бій проти Гарсії, якщо той переможе Барріоса, сказав Канолі. Треба нагадати, поєдинок Гарсії та Барріоса має відбутися 21 лютого, але де саме наразі невідомо. Британський дворазовий чемпіон світу у суперважкій вазі Ентоні Джошуа продовжує підкреслювати максимально серйозний настрій на восьмираундовий бій проти американського блогера і шоумена Джейка Пола. Раніше Джошуа заявляв, що має намір зламати супернику дух і забрати його душу, а тепер пішов ще далі, підкресливши, що не стримуватиметься, якщо в рингу з'явиться можливість завдати вирішальної шкоди. Треба нагадати, резонансний поєдинок, запланований на ніч з 19 на 20 грудня, і пройде у Майамі, США. Жодної секунди не збираюся щадити його, і справа навіть не в тому, що це Джейк Пол. Сьогодні я дивився на себе і думав, я взагалі дуже поважна людина, вихована у хорошій родині, але якщо я можу тебе вбити, я тебе вб'ю. Такий вже я, це моя робота. Сенс цього бою в тому, що він породжує розмови у барбаршопах, таксі, літаках, скрізь. Саме цього ми й хочемо. Чим більше люди говорять про поєдинок, неважливо в якому контексті, тим більший плюс. Тому мене не надто хвилюють розмови про етичність чи чистоту ідеї бою. Мене хвилює, що говорять про нього. А якщо кажуть, значить ми все робимо правильно. І загалом я несу бокс на своїх плечах. Я зробив це в бою з Френсісом Нганну і зроблю знову. Я розумію очікування. Я не несу їх як вантаж, тому що мої власні вимоги до себе і так високі, але я їх розумію, визнаю та поважаю. Ось і все, що стосується зовнішнього тиску довкола цього бою, сказав Джошуа. А ось боксер і популярний відеоблогер Джейк Пол розповів про свій настрій та очікування від майбутнього поєдинку проти Ентоні Джошуа. На папері всі карти проти мене. З боксу я кращий боксер, ніж AJ, що звучить дуже смішно. Має дві ліві ноги. Він скований. Якби я був його тренером, я б спочатку віддав його на заняття з танців, перш ніж спробувати боксувати. Я впевнений, що просто запрошую правильних спаринг-партнерів, які допоможуть мені підготуватися, щоб я міг виглядати схожим на нього. І справді, це моя стратегія, але я збираюся вийти туди і показати всім свої навички. Коли я виграю наступного дня, у моєму інстаграмі буде підпис «Чемпіон світу на надважкій вазі». Наприклад, якби цей бій був кілька місяців тому, Я був би чемпіоном світу на надважкій вазі, знаєте, раніше за Дюбуа чи когось там, але я лише розігріваюся. Тож побачимо, я стану чемпіоном світу у важкій вазі, чемпіоном у надважкій вазі, або буде щось таке. Я, чесно кажучи, бачу в ньому людину, яка справді не впевнена в собі і має якесь поранене серце. Я нічого не відчуваю, коли я перебуваю з ним у кімнаті. Я стратег. У мене бій з ним саме там, де я хочу. У мене бій з ним у ідеальний момент. Все, що я роблю, прораховано, і його викриють у п'ятницю, сказав Пол. На тлі того, що всі чинні чемпіони світу на надважкій вазі висловлюють готовність вийти в ринг проти колишнього чемпіона із США Деонтея Уайлдера, сам 40-річний боксер припускає інший сценарій розвитку подій. Американець не виключає, що перед великим поєдинком проведе проміжний розігрівочний бій. Серед потенційних суперників Уайлдер називає відомого британського експретендента Дерека Чісору. Дерек Чісора, якщо ти цього хочеш, ти можеш це отримати. Це точно. Можливо, це буде мій бій розминки. Побачимо, що люди про це подумають. Ми мали битися багато років тому, але у мене тоді виникли юридичні проблеми, через які я не міг виїхати з країни. Цей бій мав відбутися, але так і не відбувся. Тепер з'явилася можливість, і це означає, що він може нарешті статися, сказав Уайлдер. Треба нагадати, що до цього Деонтей прийняв виклик Олександра Усика. Тепер насправді невідомо, з ким по правді хоче битися бронзовий бомбардувальник. Ну і на завершення, американський боксер Теренс Кроуфорд, непереможений чемпіон світу, який підкорив 5 вагових категорій, оголосив про завершення профі-кар'єри. Кроуфорд виступає на профірингу з 2008 року. У 2014-му він завоював титул чемпіона світу у легкій вазі, а через 3 роки став абсолютним чемпіоном у першому напівсередньому дивізіоні. 2023-го Теренс домігся статусу абсолютного чемпіона у напівсередній вазі, роком пізніше виграв титул у першій середній вазі, а в 2025-му оформив абсолютне чемпіонство світу вже у другому середньому дивізіоні. Мені пощастило здійснити мрію, яка зародилася задовго до слави шанувальників та світових титулів, від Омахи до найбільших рингів боксу. Кожен крок на цьому шляху був зароблений жертвами, дисципліною та вірою. Я віддав цьому спорту все, що мав. Я бився з найкращими, переходив з однієї вагової категорії до іншої і творив історію на своїх умовах. 42-0, триразовий беззаперечний чемпіон світу, чемпіон світу у 5 вагових категоріях, без скорочень, без виправдання. Це не прощання з боксом, це вдячність. Дякую моїй родині, моїй команді, моєму місту та вболівальникам, які супроводжували мене на кожному етапі. Дякую спорту за те, що сформував мене як людину. Рукавички, можливо, знято, але спадщина залишається назавжди, і історія ніколи не йде на пенсію, Написав Теренс Кроуфорд в YouTube, де поділився прощальним відео. Треба нагадати, що раніше український чемпіон Олександр Усик заявляв, що сприймає Теренса Кроуфорда як брата. Проте невдовзі після цього американський боксер оголосив про свою участь у заходах IBA, організації з проросійською репутацією, яку очолює прихильник російського диктатора Умар Кремльов. Варто зазначити, що після завершення кар'єри Кроуфорда Олександр Усик знову підніметься на перший рядок рейтингу Pound for Pound. Ось такі були новини. Підписуйтесь на канал і бийте в дзвін, щоб завжди дивитися свіжі відео першими. Будемо на зв'язку.